Учасниці і учасники, як завжди, мені найважче слово, бо треба закриватися. Не буду говорити довго якихось протокольних речей, хочу сказати про емоції, про емоції сьогоднішнього дня. Коли виступали наші панелістки, квоти партійні на вибори, фемінітиви, заборонені професії, їх відсутність і багато інших речей – це вже як данина, данина нашого суспільства. Але ми повертаємося тоді, коли ми починали нашу справу. І тільки завдяки жіночому об'єднанні восьмого і дев'ятого скликання, завдяки шановним громадським організаціям і активісткам, які допомагали нам це зробити, це стало даниною. Ми вірили в це, і віра нас надихає на те, що ми робимо. Сьогодні мене журналісти запитували, чому ми проводимо регіональні конгреси, для чого ми це робимо. Місія Українського жіночого конгресу – це забезпечення прав політичної участі жінок. Це перше і основне. Друге – це створити той місточок між центральною і місцевою владою, громадськими організаціями. І третє – це пошук і віддзеркалення е, лідерок на місцях. Тому, чому, тому що вони і створюють ці зміни знизу до верху. Що би я, як основне, нашій владі потрібно подоросліти і говорити чесно із суспільством, і зрозуміти, що жінки не тільки п'ятдесят відсотків населення України. На сьогоднішній день діяльність наших жінок на місцях, на фронті, вони взяли на себе, мабуть, оцю незвичну для себе історію бути лідером е, і бути, як сказала одна моя знайома, бути, створювати побутовий героїзм. Кожна з нас це робить щодня. І ще що мене сьогодні вразило. Мене вразили наші жінки, наші громадянські активісти. Я дуже дякую Українському жіночому фонду за підтримку. Ми спеціально зробили цю панель, щоб показати лідерство громадян, громадських організацій, які не тільки переорієнтувалися, які взяли на себе надзвичайно велику і важливу місію гуманітарну і далі продовжували тему жіночого лідерства, незважаючи на все.
Наші жінки показали свою, сьогоднішні наші панелістки, вони показали свою зрілість і найважливіше – це державне мислення. Державне мислення, як змінити. Ми говорили не тільки про проблеми, ми говорили про рішення, як ми їх бачимо, як ми можемо зробити і яка в нас є сила це зробити. І останнє я мушу вже зачитати таке. <laughs> Наш протокольний дисклеймер для тих, тим, подяку для тих, які зробили сьогодні можливим цей захід. Регіональний український жіночий конгрес організовано громадською організацією «Український жіночий конгрес». Відбувається за підтримки Національного демократичного інституту, Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, Швеції та уряду Сполученого Королівства. Захід організовано за підтримки структури ООН з питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок ООН «Жінки», а також програму розвитку Організації Об'єднаних Націй ю ен ді пі. За фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту Recovery – посилення спроможності громад в Україні та Міністерства закордонних справ Данії в межах проєкту підтримки громадянського суспільства та молоді. Регіональний український жіночий конгрес реалізується завдяки підтримці Українського жіночого фонду, дякую, і ю ен Migration, Міжнародної організації з міграції та партнерства уряду Німеччини. Партнером конгресу є компанія Ferrexpo. Дуже дякуємо як соціальному бізнесу, лідеру гірничої галузі і впровадження ініціатив рівності і різноманітності. Медіапартнерами конгресу є група Starlight Media, телеканал «Прямий», П'ятий канал, видання «Телеграф точка ю а», а також група компанії ер те ем Україна, що є оператором зовнішньої реклами з досвідом двадцяти років на ринку. Погляди, викладені під час події, належать авторам і не є обов'язково, відображають погляди вище зазначених партнерів і донорів. Я хочу всім подякувати і попросити міжнародних наших партнерів е, зробити видимими наших жінок е, на міжнародній платформі. Тому що ці історії пані Ірини Липки, пані Тамари Огородової і інших, вони заслуговують на те, щоб їх почули, побачили і зрозуміли, що Україна є Європа і що ми боремося за свою незалежність.